Змішуємо яйця, масло і мед. Все це відправляємо на водяну баню. Розтоплюємо масло, додаємо соду, змішуємо, воно має збільшитись в розмірі в 2 рази. Потім в кінці додаємо сіль. І вже коли зняли з плити, ми залишаємо трошки вистигнути і всипаємо всю відразу муку. От такої консистенції має у нас вийти тісто. Ми відправляємо його в холодильник десь на півгодинки і розкатуємо, які цифри вам вже потрібно, вирізаємо. Я зараз вам детально покажу, як я це роблю. І отакі в нас виходять коржі. Вони медові, дуже м'ягесенькі. Отаке тісто, я достала його з холодильника, і отаке воно має бути. Я вам спеціально показую для того, щоб ви розуміли, якої воно консистенції. Воно дуже м'ягеньке, але не липне до рук. Зразу розкатуємо тісто на пергаменті або на коврику тефлоновому, де ми будемо випікати. Трошечки підсипаємо мукою, як зверху, так і знизу. Бачите, я зверху взагалі не підсипаю і просто його розкатую, воно не липне. Розкатую доволі тоненько, тобто ви самі маєте це визначити для себе, які ви хочете товщиною коржі мати. Я розкатую тоненько, тому що вони ще в духовці підходять десь, збільшуються в 2-1,5 рази. От таким чином я вирізала собі з листа А4 троєчку, сама собі намалювала і вирізала, ніяких трафаретів не купую. І от таким чином вирізаю ножем для піци. Потім дорізаю в тих місцях, де незручно, де не прорізалось, там ще дорізаю ножем. Це все вам детально дуже показую для того і консистенцію тіста, яке воно має бути після підігріву, і яке воно після холодильнику, і як я розкатую, як я вирізаю. Тому що один майстер-клас я вже зняла, один, верніше, не майстер-клас, а просто відео, як це робити, було дуже-дуже багато питань. Тому я дуже детально в цей раз вам вирішила показати, все розказати, прокоментувати, але якщо у вас залишиться питання, звичайно ж, ви мені можете їх написати. Отаким чином підрівнюю, щоб не було ніяких нерівних країв. І вилочкою обов'язково це зробити, інакше будуть дуже великі пухирці. І от таке тоненьке тісто в мене виходить. І тепер відправляємо в духовку на 180 градусів, буквально до того, щоб воно зазолотило, ну, золотявим тісто стало. Не пересмажуйте його, не пережарюйте, тому що не перепікайте, верніше, тому що воно буде тверде. У мене воно м'ягесеньке дуже, але воно тримає, тим не менше, форму. Знову ж таки, близько вам показую, то, що там зверху трошки муки, це взагалі нічого страшного. Тепер робимо ганаш. Ганаш Це в мене желатинова маса. Все в рецепті буде вказано, і кількість желатину, і кількість води, все, що вам треба. Це в мене вершки, отакі я вам показую, я у Франції купую. У мене нема молочного шоколаду, тому змішую білий шоколад з звичайним чорним шоколадом. Тепер в желатин насипаю в цей же посуд, насипала шоколад. Зараз нагрію вершки практично до кипіння, влила перші вершки, трошки пробила, влила другі вершки, і от такий перемішана емульсія ганаш у нас вийшов. Накриваємо плівочкою в контакт і відправляємо в холодильник на ніч на стабілізацію. Це вже пройшла ніч, і ранком я збиваю. Отакий ганаш, дуже рідкий, не переживайте, він зіб'ється і буде у вас, ну, трошки довго треба, звичайно ж, це робити, але будьте дуже уважні, не перебийте, тому що відсічеться і буде комками, і вже його не спасете. От такий ганаш у мене получився, бачите, він на вінчиках тримається, навіть якщо я вінчиками отак от стряхую, то нікуди він не падає. От до такої консистенції. Тепер я вже збираю, відсаджую тортик, відсаджую ганаш взбитий, використовую насадку круглу, можна просто мішечок відрізати рівно. В мене буде 3 слої, як ви бачите, кожної цифри. Одна цифра в мене шоколадна, зверху кожен слой, кожен, як сказати, <laughs> правильно, тобто кожен поверх я покриваю, відсаджую не просто от такими ніякими всякими рухами різноманітними, а саме от такими булічками. Надавлюю, зупиняюсь, відриваю цей кульочок для відсаджування. Тепер в мене білий ганаш, точно так же все роблю. Рецепти всі будуть вказані під відео, читайте опис. Тепер білий ганаш, він трошечки м'якіший, ніж чорний, за рахунок того, що в білому шоколаді не так багато какао-масла, як в чорному. Але так, як ми додаємо туди желатин, не переживайте, він буде стабільний, буде триматись, все з ним буде добре. Коли я збивала білий ганаш, я відправила першу цифру вже відсаджену в холодильник, для того, щоб крем стабілізувався. Через 2 годинки крем в холодильнику, ви навіть можете доторкатися до нього пальчиком, і вже він нікуди не дівається. От такі величезні у мене цифри получилися, 30, і вони з трьох, бачите, поверхів. Я їх прикрасила фруктами по запросу клієнта. От такий в мене торт-цифра, ви можете робити його в будь-якому вигляді. Круглим, цифрами, літерами, ялинкою для Нового року, це дуже гарно, хатинкою. Ну, тобто, які вам прийдуть в голову різні ідеї, всі можна робити торт-цифра. Вона дуже-дуже смачна.